Командир Кадирівського збройного формування Ахмат Апті Алаудінов, більш відомий під псевдо-лапті Аладіна, вчергове накинувся на курських біженців. Цього разу йому не сподобалося їхні завищені апетити. Ось що про них каже сам Алаудінов. У мене було в житті таке час, коли от я пам'ятаю, в домі був кипіток, Была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка. Черный хлеб. Вот я помню, сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Очевидно, що чергова порція хейту з боку Алаудінова в бік курських біженців пов'язана з тим, що вони вимагають надати їм більше грошей і можливостей поселення в кращих умовах. Ну, не подобається їм вкриті грибком і поцвілі стіни. А також ті продукти, які видає їм курська влада, в особі виконуючого обов'язки губернатора Гінштейна. Але тут але насправді надіслав дуже потужний сигнал із майбутнього саме таке майбутнє із чорним хлібом і з чаєм з цукром і чекає у прекрасній Росії майбутнього більшість простих росіян.